Ma... Можна подякую за те, що любиш мене всякою, за те, що ти пережила, коли мені життя дала, за твої вечірні розмови, за вчасні й потрібні відмови. Пробач за підліткові дії, ми у 15 дуже смілі. Я зростом вже була, як ти, і був однаковий розмір ноги, та мала ще багато вітру. Не піддавала слова фільтру. Потім ламала твої підбори. Ще пробач за ранкові збори. Доки ти є, доти і я дитина. Тобі для любові не потрібна причина. Як чую твій голос, я вдома. Така вже доросла, свідома, але дзвінок тобі на телефон, що наварити ще, крім макарон. Чим відбілити нову скатертину? Як витримати власну вже дитину? Трохи втомилась, хочу спати. Вона: тобі закрутки дати? <laughs> Заспокойся, не хвилюйся, то все дрібниці. Ти моя ма. Будь завжди для мене жива.